У стресі живемо і все. Ну що, боїмося.
Чуть особливо ночі, як літають ті шахеди. Шахеди літають часто і густо.
А я ніде не поїду. Я тут родилася, тут хрестилася, тут і вмру. Ну я не поїду. Я не злякаюся кацапів.
Шахеди часто стали літати. Бачите ж, взрыв у нас був. Всього буває. Страшнувато, звісно, дуже страшнувато. Не хочеться оцього всього. Ну, а де дінешся? Спиш і чуєш, що воно летить, і не знаєш, що воно буде. Чи я проснусь, чи ні.
Розказати за будинок культури, як це було, де ви тоді були, що почули?
Це було начало третього ночі. Ми проснулися, то, що від толчка, що произошов, ну, типа, толчок. Ой, хата задрожала, зазвеніло все, і ми проснулися, вискочили на вулицю і побачили, що завалився в нас клуб. Ну, цей раз на городі ховалися, а так ховатися нігде. Повискакували, полягали на городі. Вдруг щось завалиться, нас не привале. А там, а що, робить більше нічого. Отута полягали під тим та й лежали. Ну, я отута під деревиною, а Саша там у гарбузах.
Скільки ви отак пролежали?
Ну, скільки, минут 20, поки шахед упав. Поки живемо вдома, то що виїжджати, ну, це дуже складно. По-перше, ні за що поки і навіть не знаємо куди, якщо чесно. Ну, свекруха в мене 81 рік на двох палках. Якщо прийдеться виїжджати, навіть, ну, не знаємо, що будемо робити. Це дуже важко, звісно. Навіть ніколи в мислях не було, що це нам на кінець життя, а це таке прийдеться. Починати заново, це навіть в голові не вкладається, як оце.
У стресі живемо і все. Ну що, боїмося. Ножі ж літають ті ж, дрони чи каби. А ось дом культури. Я в хаті була, проснулася. Чую, ну гуде, ще тоді ж і той, хмарно було, молнія цілу ніч. Встала ж діда, діда кажу.
Кажу, піднімайся, бо на дворі, кажу, щось страшне, а сама ж боюся, я ж взагалі боюся. А він устав, що таке? Та отак, а він у спальні, а я що там у нас комната, та хата на три кімнати у залі. І я тільки отак стала серед того, а мені ж видно вікна, он же дом культури, воно у нас за тим. І воно як ото, кажу, ой, дрон, кажу, над хатою, кажу, а він зущить страшне. І тільки оце ж, я тільки сказала, воно ото так, я, як вам сказати, як почало свистіть, і ото так чую, що приземляється, і зразу бах, там. Огонь страшний був. Ну, жалко, ну як, ну це ж було завжди ж було і концерти, і той, і випускний, це ж, ну, дом культури. Ну, страшно, страшно, звісно.
А виїжджати не плануєте?
Ну, поки ні.
Чому?
Ну, хто зна, ну, ви знаєте, ну куди їхати зараз? Ну, привик уже вдома, в хаті, ну як не є, встав уже, і город вже там товчешся ж так отож. А там хто знає, як прийдеться.
Це понеділок, з понеділка на вівторок, да? Да. Так це тиждень назад.
І ви почули це, чи де ви були?
Так почули всі, не тільки ж ми почули.
Всі почули, вони якраз була гроза,
Ми приїхали, стекол нема. І це ж закриті желізні ті, ото така детонація була сильна.
навіть кришу, там нас і кришу балки попіднімало.
Та ну, попіднімало. Звісно, що попіднімало, у нас підсобки і потолок упав.
Це скільки ви вже були?
25 років йому буде 1 августа. Ці стекла простояли 25 років.
Чуть особливо ночі, як літають ті шахеди. Шахеди літають часто і густо. Ні, я свою життя вже прожив. Мені не страшно. Це дитям у кого діти, а я вже все. А чи я буду виїжджати, на кое хазяйство бросить? Хто мені корову перевезе? Хто мені хазяйство? Дом своїми руками строїв. З нуля починав построїти. Тепер бросив і уйдіть. Ні. Я буду до останнього.
Воно пролітає, бува таке, що збиває. Було в мене в сарай, де стояла теля, дрон упав. Ну, все нормально. Теля вискочила від теля, квочки вискочили від теля, я жива і невістка жива.
А можете розказати, як це було, що в сарай прилетіло?
Ну, як, гуде щось, деренчить. Невістка кажу, Юля, що це? Вона каже, ма, та це дрон. Кажу, ну і хай собі летить, а я ж виглядаю, де той дрон, а вже ж не бачу. <laughs> Коли вона каже, ма, він уже впав. Це нас почали примусове вивозення. Ну як примусове, в кого многодітних сім'ї, в кого дітки, розумієте? А я ніде не поїду. Я тут родилася, тут хрестилася, тут і вмру. Ну я не поїду. Я не злякаюся кацапів. Я не поїду.
А чому не хочете виїжджати?
А чого я буду виїжджати?
Це моя родина, це моя Україна. Чого я буду їхати? Куди шукати? Тут мене кожен пеню, кожна собака знає, як ото кажуть.
А вам не страшно тут жити? Вдруг ще прилетить?
Ну, хай летить. Якщо це моя буде смерть, значить він мене вбере. Якщо не буде Господь Всевишній, не дасть йому мене брати, я буду жива. А хлопці не думають, там, де напередку стоять. У мене один син на нулю. Як йому там? А він буде там захищати, а я побіжу десь тікати? Ні.